Задача номер тисяча вісімдесят два. Відстань від Миколаєва до Одеси дорівнює сто двадцять кілометрів. Скільки кілометрів проїхала автівка, якщо вона подолала таку частину цієї відстані? І, відповідно, в нас одна друга, дві третіх, п'ять шостих і так далі. Давайте уявимо, що в нас відбувається. У нас є дорога. Довжина цієї дороги сто двадцять кілометрів від Миколаєва до Одеси. Якщо автівка проїхала одну другу частину цього шляху, це означає, що ми маємо, що в нас показує знаменник, на скільки частин поділити, а чисельник на скільки частин взяти, скільки частин потрібно взяти. Тобто сто двадцять кілометрів поділили на два різних шматочки і взяли один. Тобто це рівно половина. А скільки це буде в кілометрах? шістдесят кілометрів. Як це записати? Одна друга від ста двадцяти кілометрів. Як нам це знайти? Треба сто двадцять поділити на два, так? Так ми знаходимо якраз одну другу, так? І помножити на одиницю. Ну, ми не будемо писати помножити на один, бо це нічого не змінить, просто одразу запишемо, що це шістдесят кілометрів. Другий пункт. Дві третіх від тієї самої довжини. Аналогічно, але тепер ми маємо поділити на три рівних частинки, а взяти дві з них. Знаменник показує, наскільки розділили. Спочатку ділимо, а чисельник наскільки взяли, потім множимо. Тобто сто двадцять ділимо на три рівних частини. Таким чином ми дізнаємось, скільки буде складати одна третя. Це буде сорок, так? А потім множимо на два, бо нам потрібно не одна третя, а дві треті, дві таких. Маємо вісімдесят кілометрів. Третій пункт п'ять шостих від ста двадцяти кілометрів. Зараз я пропоную вам поставити даний відеоролик на паузу, спробувати розрахувати самостійно, отримати відповідь, потім е, натиснути продовження е, запису і перевірити, чи правильно у вас все вийшло. Отже, пауза і продовжуємо. Так, сподіваюсь, що ви порахували. І тепер міркуємо таким чином. Якщо в нас п'ять шостих, то розділити вже цей шлях я маю на шість частин, а взяти з них п'ять. Тобто тепер вже буде у нас ось такий поділ на шість рівних частинок. А взяти ми маємо один, два, три, чотири, п'ять. п'ять з шести.
Тепер сто двадцять ділимо на шість, це якраз величина однієї шостої, так? І множимо на п'ять, бо нам потрібно таких п'ять. сто двадцять на шість – це двадцять, і помножити на п'ять – це сто. сто кілометрів. сім дванадцятих. Від ста двадцяти зображ-, зображувати вже не будемо, ділити на дванадцять шматочків. Я думаю, вже зрозуміли ми, так, яким, за яким принципом. Спочатку ми шукаємо одну дванадцяту, а для цього ми маємо всю відстань розділити на дванадцять, і потім множимо на кількість, скільки нам потрібно. А потрібно нам сім з дванадцяти, отже, на сім. сто двадцять на дванадцять – це буде десять, і помножити на сім – це сімдесят кілометрів. Так, і шостий пункт пропоную вам самостійно порахувати і перевірити, наскільки ви зрозуміли, як потрібно діяти.